Всіх вітаю! Трошечки з'явилось часу зняти відео. Я пам'ятаю, я обіцяв звітність за жовтень, самому цікаво було й порахувати, і тепер розповісти. Не було часу взагалі. Ще й захворів трошки, ще досі в ніс говорю. Пасажири заразили. Водію не можна бути хворим, їздити захворівшим. А от пасажирам, будь ласка, їм можна. Тому так от і вийшло. Я за жовтень це два рази вже хворію. Один раз, ох ти, як сонечко. Один раз так не сильно за 2 дні вже оклигав, а от цей другий раз останній дуже так сильно якийсь такий вірус сильний виявився. Так, що? По пам'яті розповідаю, я записував окремо на папірець, але папірець я, звісно, десь загубив вже, тому розповідаю по пам'яті. Ну як, я подивився тільки що так, трошки освіжив пам'ять. Значить, жовтень. Я пропрацював 26 днів. Не можу сказати, що це була дуже наполеглива робота, але старався, намагався як міг. Проїхав я за цей місяць рівно 3,5 тисячі кілометрів, там 3520 чи щось таке, 3500 рахуємо. Виконав я уклончик 401 замовлення і ще там 4 замовлення були по іншій службі. То було просто, що мені дуже з руки попутно, тому то я і брав те замовлення. По уклончику, що можу сказати? Під брендом працювати дуже і дуже цікаво. Відчувається різниця дуже сильно, бренд та не бренд. Плюс ще до цього дуже цікаві були акції від уклона. Спочатку це було там 30 поїздок виконай і далі без комісії. Це 3 рази, здається, було 3 тижні отак. Потім 40 поїздок і останній раз 50 поїздок. Але усе одно це перекривало дуже сильно комісії. <clears throat> Ну що, ти там зробив свої там навіть 50 поїздок і далі працюєш вже без комісії. Це було дуже цікаво, дуже приємно так працювати.
Так, поїхали по чаю. Я зараз буду казати не точні цифри, числа, бо я ж кажу так по пам'яті. Я буду отут окремо вставляти ті цифри і потім в кінці порахуємо. Значить, вийшло в мене чаю майже на 2 з чимось, там, здається, 2,15 чи щось таке в гривнях. А от комісія я заплатив трошки менше, ніж 2000 за ті замовлення, там 1940 з чимось. Тобто бачимо, що повністю чай перекрив комісію, що не може не радувати. Це дуже приємно, це дуже класно. Я записував, одразу кажу, я записував все в Excel, тобто в мене своя звітність є, копієчка до копієчки, все, ну я люблю точність. Ну, по-перше, це для самого цікаво, а по-друге, це, ну як не крути, це ти потім дивишся у кінці року, скільки ти витратив, на що ти витратив, скільки заробив, скільки зміг відкласти. Тобто, ну, це чисто моя от така звітність. Тепер далі. Що далі? Витрати. Витрати була тільки мийка в цьому місяці, тобто машинку я робив ще у вересні. Тут тільки мийка. Здається, 3 мийки було, не пам'ятаю, чи 3 рази по 50, чи там 2 рази по 50 і один 60. Погодка була непогана, тому митися часто дуже не потрібно було. Вибач, автобус, вибач. Тому витрат на мийку майже не було. Чого не скажеш, от вже за листопад. Увесь час дощі йдуть і треба митися набагато частіше. По зарядці, чадемка. Чадемкою я заряджався, ну, майже на 30 кВт там за весь місяць я зарядився. Це вийшло там 400 чи 430 гривень, чи 460. Ну, от був би зараз папірець, було б зручніше розказувати. А так, ну, ще й за кермом. Ну, точні цифри будуть отут. Так, це, о, пішоходи пропустимо. Це по чадемці. По світлу в гаражі точно пам'ятаю ту цифру на 1801 гривню. 1801 гривня – це електрика в гаражі. Ну, тож також не тільки машина, там ще чайник я вмикав, там, ну, світло не рахуємо, там леди усюди майже нічого не беруть.
Ну, там 621 кВт. Ну, будемо рахувати, що 600 кВт ще я в гаражі заряджався. І якщо порахувати, взяти всі ці цифри, то виходить там 63-65 копійок за кілометр. Тому, виходячи з цього, електрика forever. Навіть не тільки для роботи, навіть не так. По-перше, для себе це дуже економно, а для роботи то взагалі супер економно. Бо зараз газ в нас вже скільки? 33, здається, дуже сильно подорожчав. Бензин 60, ну там зі знижками там добре, 55, 53. А електрика все одно, хоч тариф там і підняли на 57% був, скільки там гривню 68, зараз 2,64, ну в гаражах у нас 10% плюс. Зараз 2,90 ми платимо. Все одно, це економія одразу помітна і дуже приємна. Так, що ще далі? За витрати розказав, за зарядку розказав, за чай розказав. Що в мене ще? А, саме ж цікаве. Так, виконав я, що це 401 замовлення по уклону. І 4000 бонус мені UKLON нарахував. Дуже дякую, приємно. Сказати, що важко було зробити ті 400 замовлень, ну як сказати, і так, і ні. Якби в мене була вже батарейка нова, це взагалі була б не проблема. А так, ну я виїжджав, як правило, в 7, о 7 ранку я вже був на лінії. Висаджував батарейку, їхав, заряджався і потім ще працював. Знову висаджував увечері. Приїжджав на ніч, ставив на зарядку. І вранці все повторювалось по колу. Якби була вже батарейка, тобто я не був обмежений у пробігу в день, то я б зробив би і набагато більше замовлення. Так, ти вже дивишся, ага, підсаджуєшся, треба щось дивитись додому, ти сидиш, чекаєш те замовлення, щоб їхати додому. А бачиш, о, а тут у той час щось цікаве не додому висить. Тобто, ну, можна було ще працювати, їхати, ну, от я обмежений по пробігу. Ну, от так, поки так. За батарею я бачив коментарі, це окреме відео я зроблю, там невеличке, бо зараз усі теми сюди затронути, то вийде дуже багато по хвилинам.
От, тому що ми маємо? От в мене витрати: комісія, зарядка на чадемках і мийки. І по плюсам це чай, самі замовлення і бонус. Тобто, от зараз я навіть не знаю і приблизно скільки це вийшло, не пам'ятаю. Тобто я пам'ятаю, що там 40 плюс вийшло. Ну от тут ви бачите, зараз усе написано. Тому працювати можна, приємно, коли починаєш рахувати і виходять такі суми. От такі справи. Ще є тема така, також для окремого невеличкого відео, оподаткування. Дуже цікава для мене тема. Так, забігаючи трохи наперед, я навіть вже смикнувся оформлюватись. Я хочу, щоб було все офіційно, щоб все було легально. Але я для себе ще, ну, вирішив поки почекати. Знову таки забігаючи наперед, здається, там на розгляд законопроект чи закон подали, ні, здається, законопроект. З наступного року має вже запрацювати закон про самозайнятих. Оце дуже для мене цікаво. Як тільки його приймають, я згоден вже одразу бігти у той же день чи наступний день і оформлюватись. Ну, щось мені підказує і здається, що його приймуть. І це буде дуже і дуже круто. Хочеться, щоб все було легально. Ну, хочеться якось жити в нормальній державі, де всі, як це сказати українською, ну, всі відповідальні, всі нормальні люди, міняти свій менталітет. Це, по-перше, не те, що для себе, це, мабуть, для наступних поколінь же. Тому, ну, це дуже і дуже хочеться. Ну, це буде у нас окрема тема, обов'язково поговоримо. Ще в мене є тема, також окреме відео зробити, невеличке, ну, може там також хвилин на 20. Це затронути, поговорити за людський фактор, взагалі за відношення от людей по багатьом таким випадкам. Тобто за це поговорити. Накопичилось багато чого випадків, от за це також хочеться поговорити. Так, ну що, звітність я показав, що вийшло в мене за жовтень. Дуже, я вважаю, непогано. Радити комусь щось не можу, бо це суто Харків, це суто моя робота, електрика, це все дуже сильно впливає.
Бо Харків, ну, у нас якесь воно окреме місто, судячи з тарифів, судячи з кількості нових машин, зараз дуже багато ще з'явилось автівок брендованих, тобто ринок у нас переповнюють вже. Іноді таке враження, що на одного пасажира вже 3 водія по різним службам. От, листопад вже в мене не буде такий продуктивний, як жовтень був, бо от сьогодні в нас що? Сьогодні в нас вже 7, 8, 8 сьогодні, так? Я навіть не пам'ятаю, який сьогодні день. 8. Я працював тільки один день, бо там то дощі були, то ж я захворів. І багато-багато справ накопичилось. Я ж продав так і пасата свого, нарешті. А сьогодні їду переоформлювати пасата свого. От такий в мене Passat B4. Нарешті домовились з людиною, продаю. Ой, так незвично, вже настільки відвик від ручної коробки, взагалі від ДВЗ, щось воно ричить, торохтить, вібрація, запах також, той вихлоп іде. Настільки вже відвик. Хоча я на ньому від'їздив, ну скільки, з 17-го року саме на цьому пасаті. Там у мене ще пасати були. Взагалі життя автомобільне починалося з «Жигулів», шістка. І після електрики вже ти розумієш, то не те. Ну, по-перше, те, що ручна коробка взагалі так незручно вже. Вже і заглох навіть один раз. Ну, звичка, звичка до того ж ти натиснув і все, їдеш. Як сказав мій товариш колись, сів на ліфа, каже, ну це як комп'ютерна гра. Сів, нажав на кнопочку і поїхав, все. Такі справи. Зараз знову в Пісочин на переоформлення. Я не знаю, що там у нас по тривогам. Коли ж тривоги, все закривається, виганяють. Вночі ті вентилятори летали, шлюхи-вентилятори. Шлюхеди, шахеди. Були у нас влучання по місту. Будівлю рознесли транспортного коледжу, чи щось таке там на Заїковці. Будівля 15-го року ще купець Гольдберг побудував. 1915 рік. От Другу світову пережила будівля, а рашистів не пережила. Ну, то таке вже. А, і от, до речі, це також шахед був у нас.
Оцей шахед, котрий сюди летів, пролітав над моїм будинком. На Салтівці чув його, просто над головою пролітав, летів, летів, а потім гугух. Вже одразу було зрозуміло, що його не збило, а це було влучання. От, треба передачу перемкнути. О, лівою рукою перемкнув. Ще не все так погано, як здається. Нарешті я його продав. Скільки він стояв, стояв, продав його. А куди я поїхав? А чому я сюди поїхав? О, відволікся. Ну добре. Чисто на автоматі сюди повернув. Потім там ще треба було поїздити по своїм справам, поробити. Ну от тиждень пройшов, я навіть не працював. Тому листопад буде не таким. Ну і це великий плюс моєї роботи, що я вільний, коли мені потрібно, я зірвався і поїхав робити свої справи. Тому оце жирний великий плюс. Так що отакі справи. Все. Зараз я, до речі, також їду по своїм справам. Оп. Працювати сьогодні, якщо вийде, то вийде, не вийде, ну що ж, не вийде. Треба все встигнути переробити до поганої погоди, до дощів. Тому поки так. Все, всім до наступного відео. Теми я накидав, трошки поспойлерив. Обов'язково це все вийде, але коли – велике питання. Все, до наступного відео. Пока-пока.